У Луцькій районній раді відбулась позачергова сесія. За поданням ініціативної групи депутатів в порядок денний внесли одне з основних питань – обрання голови районної ради. З початку нинішньої каденції рада вже мала двох очільників. Обоє від фракції «За майбутнє» і обоє спіймали облизня. Торік у травні Олександр Омельчук накивав п'ятами, поїхав за кордон у відрядження і не повернувся. Попри публічні заяви, що він зазнає тиску і погроз, Олександра Омельчука оголосили у розшук. Згодом стало відомо, що тодішній голова Луцької райради фігурує у справі по розкраданню майна. За ним, попри низку порушень регламенту, під час позачергової сесії обрали на посаду очільника ради іншого депутата від партії «За майбутнє» Олександра Гурського, колишнього старосту Прилуцького старостинського округу. Однак депутат Віталій Сніжко оскаржив це у суді. Представники Феміди зважили усі факти та аргументи і скасували рішення про обрання Гурського головою. Тож районна рада втретє взялась за пошуки нового очільника. Скликавши позачергову сесію, обранці почали заново обирати головуючого під час пленарного засідання, лічильну комісію і висувати кандидатури. Однак вона виявилась лише одна.
Понедільник Лариса Анатоліївна, депутат районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Пропоную на посаду голови Луцької районної ради кандидатуру Павлова Багрійчук Тетяни Степанівни.
Дякую. Так. Ще будуть які інші кандидатури? Більше нема пропозицій по кандидатурах на посаду голови районної ради? Немає. Отже, висунення кандидатів відбулось.
Конкурентів не знайшлося. Та й, вочевидь, кандидатура Тетяни Павлової-Багрійчук влаштовувала більшість, адже вона працювала на посаді заступника керівника виконавчого апарату Луцької райради і була головою фракції «Батьківщина». Тож депутати обрали своїх представників до лічильної комісії і взялись друкувати бюлетені для таємного голосування, де вказали лише два пункти для відмітки – за кандидатури Тетяни Павлової-Багрійчук та проти. Кабінку та скриньку для бюлетенів підготували завчасно і встановили у сесійній залі. Депутати за півгодини здійснили своє виявлення без зайвої метушні і досить оперативно проголосували. І голова лічильної комісії Надія Ковальчук поспішила оголосити результати.
За 37, проти 1. Вважати депутата районної ради Павлова Багрійчук Тетяна Степанівна обраною головою Луцької районної ради.
Колеги, чи є запитання?
Депутати шляхом поіменного голосування затвердили рішення про обрання голови.
Районна рада вирішила обрати головою Луцької районної ради восьмого скликання Павлову Багрійчук Тетяну Степанівну. Які є зміни та доповнення? Якщо змін доповнень немає, прошу прийняти його за основу та в цілому як рішення районної ради.
Депутат Петро Олешко, який вів засідання, офіційно привітав Тетяну Павлову-Багрійчук з новою посадою та запросив її до виконання нових повноважень.
Закону України про місцеве самоврядування далі веде засідання голова нововибраної районної Луцької ради. Прошу сюди на своє місце, і ми з головою військової адміністрації будемо вас вітати.
У своєму першому виступі на посаді голови Луцької районної ради Тетяна Павлова-Багрійчук зауважила, що цей рік видався дуже складним для районної ради, робота якої фактично була заблокована.
За цей час накопилося дуже багато питань нерозглянутих, які потребують нашого з вами розгляду. Ці питання стосуються безпосередньо як і районної ради, так і громад, які входять до району. Тому прошу вас і надалі бути активними і працювати, виконувати доручення, які були надані, повноваження, які були надані нам, нашими виборцями, громадою.
Тетяна Павлова-Багрійчук не лише подякувала колегам-депутатам за підтримку, а й висловила слова вдячності та шани Збройним силам України, які стоять на захисті нашої країни від агресора, а також тим, хто віддав своє життя та здоров'я за незалежність України.